Ми вже прийшли до Найди, покормили її, замазали ранку. Вона вже перебралася сюди. Тут тепліше ще, чим там. Їсть. Тут сірий котик рядом спить. Цим понасипали їжу. Ці вже понаїдалися, десь порозходилися. І кошечка чорна, там ми її покормили, замазали і закрили, щоб вона не пригала. Вона ще така, як п'яна трошки. Ну, вона поїла і попила водичку. А ці ще тут доїдають. Ми збираємося далі йти. Це ця кошечка, що ми маємо її стерилізувати. Ось ми їм наложили їсти. Вони собі будуть їсти до ранку. Хто скільки схоче. Хто ще не прийшов, хто прийде.